Вітаю всіх на каналі Крок за кроком. З вами на зв'язку Underplay. І це стрім. Сьогодні стрім, тому що сьогодні неділя. І ми закриваємо тиждень іграми по всесвіту Дюни, або що з, пов'язано з пустелею, з сайфаєм і цим таким іншим. Тому сьогодні буде в нас експериментальний стрім, буде гра під назвою SAND. Це в нас плейтест. Ми подали заявку і нас запросили на плейтест. І наразі хочемо показати вам цю гру. Це гра від українських розробників, які роблять вже не, не один рік її. Вона була в нас в демо-версіях. Тобто можна подивитися перший погляд демоверсій. А сьогодні якби повністю виклали варіант для тесту, щоб ми подивилися. Тому не будемо затримуватись, можете зручніше, бери собі щось смачніше і поїхали дивитися. На цю гру будуть мені допомагати тестити мої друзі Ал і Серж. Привітайтесь!
Усім привіт.
Доброго вечора.
Попереджаю одразу, гра не дуже стабільна і може падати, може падати. От, тому е, ми не до кінця впевнені, що е, вона піде так, як треба, бо ми пару раз уже запускали, і сервера не дуже якісно е, працюють.
Та вони взагалі а- або лежать, або викидують, ну так.
Так, вони або лежать, або викидують, тому е, ми спробуємо це зробити. Якщо вона не піде, то тоді в нас буде е, пауза невеличка, і ми запустимо інший стрім. Тому ми вас попереджаємо приблизно десь так. Так, ну що, друзі, я відтягую паузу.
І ми цей.
Я ж тебе підійду.
А я підійшов.
Епічна музика і епічний геймплей.
А.
Ну, е- принаймні ми спробуємо її запустити. О, Гудмен, привіт! О боже, це ця гра, що бродиш якимось роботом по пустелі. Так, це вона. <laughs> Це вона. Так, я одразу поставлю налаштування, так як ми прочитали, нам треба поставити десь невисокі налаштування. Невисокі налаштування, щоб гра запустилася, бо вона викидає, коли на дуже високих налаштуваннях. Чомусь. Так, тут на сорок поставлю.
Ну, не оптимізовано ще взагалі.
Так, загальні. Давайте подивимось. Як бачите, одразу є українська мова. Так, керування. Ну, коротше, будемо щас щось робити. Ну, ось так.
Алік, запрошення давай.
Давайте покажу вам, як створювати персонажа. От у нас такі є поки що тільки хлопці. Такі собі гуцули. От, е, гра розроблена в такому стилі sci-fi е, steampunk. От. Виглядає дуже нетривіально. Цікаво, якби. Можемо їх тут створювати різноманітні. От, цікаві є персонажі. Ну, я візьму, наприклад, ось цього.
Ну, кастомізації ще немає, так я понимаю.
Да, ще повної кастомізації немає. Е, є тільки от такі,
Ну, то і пресети вже на, да, наборі.
да, пресети. От у нас такий шагоход є. Я його крабом буду називати. Так, е, Ал, підказуй, що мені треба тут робити?
Ну, ви- вибери персонажа, с- споряди йому, дай йому там е, зброю, шмою, що там. Вибери, с- е, я так понял, то.
А як це робити? Тут креслення, тут...
Ну, ні-ні-ні-ні-ні. А, креслення, так.
Креслення — це в нас наші шагоходи, правильно?
Так. Так, бери то, що на три особи, він такий маневровий.
Ага, вони різноманітні є. А нам який? Першого рівня? Чи оцей, дивись, сердитий лихач?
Ні, вони всі, е, е,
Ходач?
Андрій, ти подивись, там є на три особи, на п'ять і на шість.
Сердитий ходач. Вони ходачі називаються.
Бери то, що на три особи.
О, Варвадя, можна з вами? Е, привіт, Варвадя, вітаю на стрімі. Дивись, з нами можна, але гра поки що нестабільна і ми не гарантуємо, що вона буде правильно рабо- ну, працювати.
І ми зможемо пограти в коопі. Тому наразі, я думаю, це не спрацює, а от якщо вона буде в релізі і можна буде пограти разом, то ми залюбки запрошуємо до себе на Discord сервер. Якщо що, можеш під'єднатися, доєднатися, і коли вона вийде, ми зможемо пограти. А також ми граємо в різноманітні ігри в коопі, тому якщо в тебе ці ігри є, можеш подивитися на стрімі, які ми ігри граємо в коопі. Якщо вони є, можеш доєднуватись.
Ні, ти дивись, тут зараз е, можна максимум три, три особи.
Так, три особи, да, ми вже, виходить, нас двоє вже, і...
Не можна вибрати. Так. Ну, а ні, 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 все, можна і п'ять.
І скільки?
Між раз, два, три, чотири. Можна, якщо вибрати інший шагоход, то можна, можна.
Ну, ми зараз протестимо, чи буде воно взагалі працювати, а потім будемо розуміти, чи зможемо ми ще когось приєднати. Так що будь на зв'язку. Так, е- Гудмен кричить гамно, гамном, я бачив її. Глючить безбожно, оптимізації нуль, глючить навіть на останніх відеокартах.
Та ну тут, то так.
<laughs> Ні, тут так понятно, но вона ж не в релізі, поэтому понятно, що вона буде глючити.
Воно всегда.
Павло, hello, hello, Павло. Ем, так, каже Вадя, я вже грав, кое-как поіграв, не, небагато прокачався. Мені просто з ким ці на гран вечір. Е, я ж кажу, зараз ми її протестимо, попробуємо протестити і що там буде. Так, скажи мені, що мені треба зібрати собі?
А тут вообще стартанув. Взагалі.
У мене, в принципі, тут о, якась ружбайка, пістоль є. Це магазин.
Ну бери одну ружбайку, один пістоль по одному п- патронташу і хавчик бери, і енергетик бери.
Продаж. Блін, шрифт, треба розрядку йому побільше поставити, бо зливаються букви, ні хріна не видно.
Та не на
От що тут написано.
Андрій. Ти не, не на дивись.
Технології. І як ви бачите, тут у нас є технології, які можна буде далі прокачувати. О, що доволі таки... Ого, тут їх, дивіться, дивіться, скільки їх тут. Ніфіга собі. Четвертий tier там. От, е, я так розумію, у нас є три фракції, які між собою ворогують, да, я так розумію, да? Це у нас е, ка ка Лендер, е, Друзі Кайзера і експедиція Годенського.
Ну, типу того.
Хто б це не був. Так, прочитати я не зможу, бо дуже мілкий текст.
Ну, шрифт, так, трошки маловато.
Так, вони це... Так. Все, вибираємо який? Самий перший е- цей ходач, чи який?
Так, дивись, у тебе креслення, вибери креслення, тебе должно бути на три особи, дивись. У тебе такий стоїть?
Ага, бачу, три, да, є ось три, три особи.
Все. Так, далі нажимаю запланувати експедицію.
Так, запланувати експедицію, окей. Далі, ваш інвентар.
А далі, е, з- зачекай, кинь нам пригласу, бо ми не бачимо чаті.
А як кинути приглас?
На крестик нажми, там зліва. Вибери друга.
Е, зліва, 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 зліва. Ага, бачу, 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 да, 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 бачу.
Ну, під іконку.
Так, ал. Запросити.
Е, так, Серж запросити.
О, Сержик, ковбой.
Е, ладно, може хто в чаті є доступ плейлисту, пограти може пару часиків. Ну, я ж кажу, е, ми наразі просто не знаємо. Ми її запускали попередньо, вона у нас два рази вилітала. І, типу, е, ну, якби...
Так, е, С- Сергій і Андрій, нажимайте продовжити.
Так, ружбайку собі, да, тут пістоль якийсь, рушниця, дробулет, що тут, набої.
Так, так, нажимай. Ну, набої бери.
Так, механічні деталі, це для цього, да, консерву.
Ну,
Ось, енергетичний стержень беремо, так?
так, енергетичний це обов'язково треба заправляти його.
Так, а тут що? Ну, в принципі...
Консерви.
Так, а це для пістоля, а це для чого? А, це для другої ружбайки.
Ну, ти дивись там, де п'ята.
Так, це обираємо. От, снаряди берете, хлопці?
Ні, зачекай, там треба далі продовжити. Тисни.
Ось, бач, помилка, втрачено з'єднання з сервером.
От. Ну, це таке. Ще раз спробуємо, ні, то виходимо.
Да. Пробуємо ще раз.
Ну, нестабільно працюють.
Да, нестабільний сервер, дуже багато людей зараз питаються в неї пограти.
Або, або дуже багато народу.
Сподіваються, що вони щось можуть цей зробити. І сервер лагає. От. Ми один раз попитались зайти в гру, ми пограли там хвилин п'ять і нас викинуло.
Так, сервера е, просто тупо лежать і немає з'єднаних сервера.
Так.
Ну, це, мабуть, те саме. Або не розрахували кількість е, гравців сервера, мабуть, або
Ну да, думали, що, типу, пару гравців буде.
бачиш.
Ну, от бачите, помилка, не, не вдалося зайти. Ще раз пробуємо. Так, до цього пару часов ми теж, я ж кажу, ми зайшли, п'ять хвилин пограли, от, і все. І зараз наплив гравців, вечір, я думаю, ми точно в неї не зайдемо.
Андрій, якщо не хочеш її показати, то тобі треба буде так якось самому просто запис робити цієї гри.
Да, я думаю, скільки в неї там... А подивись, будь ласка, скільки в неї по часу, скільки там, чотири дня, по-моєму, да, в неї тест?
А щось ну, не, не бачу.
Тому ось так. Тому ми е, підстрахувалися і е, підготовили вам, якщо ми в цю гру не зайдемо, то ми будемо зараз в другу гру грати. Ні, бачите, не можемо зайти. Зовсім ніяк. Так, я спробую зараз е, вийти знову зайти. Може так получиться? Ну, побач, побачимо.
Буває так, так.
Да, якщо зараз не цей, не, без, ну, не зможемо, то тоді все. Тоді на цьому наш плейтест закінчився на сьогодні. Так, ще раз пробуємо запускати. Може зараз, знаєте, швидесенько, я вже вам все показав, швидесенько зараз забіжимо. От, і цей, і...
Так, бо буває ще й якийсь раз ти заходиш, якщо ти с- швидко не, не зайшов, от починаєш колупатися в менюшки, тобі буває викидає.
Да.
І така фігня буває. То треба быстренько просто клац, клац, клац і пішли. Бо як, типа.
Так, що там за срачі вже почалися в цьому, в чатику? А, щось неправильно, хтось там щось каже. Так, continue, understand. Так, ну що, ще раз спробуємо. Якщо ні, то тоді все. Е,
Да, зараз, Андрій, быстренько приглас і на мапу поскакали, якщо то тут.
да, якщо получиться.
Да, десь щось. Так.
Ні. Все, друзі, на цьому ми закончимо цей, <laughs> закінчимо цей стрім.
Так.
Він пройшов всього п'ятнадцять хвилин. Зараз ми зробимо паузу і доєднуйтесь до іншого стріму, бо ну ніяк ми не можемо зараз зайти вже скільки було спроб, ніяк не виходить. Тому цей ми стрім закінчуємо. Може завтра, може післязавтра вийде показати її, але сьогодні ну зовсім ніяк. Дякую, що завітали на стрім, дякую, що приєдналися.
Там уже нуль.
Дочекайтеся, перейдіть по ссылці, час буде наступний стрім, переходьте і доєднуйтесь. Все. Чекаємо вас на наступний стрім.